Доброго дня, мої любі діти! Доброго дня! Ми з вами так давно не бачились. Ви скучили за мною? А я за вами дуже скучила. І Петрик мені казав, що він скучив за мною. І ми з вами сьогодні на занятті згадаємо. Діти, давайте згадаємо, яка пора року зараз? Так, зима. Подивіться на малюночки, дітки. Взимку що буває? Снігу багато, листя немає, все за-, всі дерева засніжені, і на землі сніг, і на деревах сніг, і всі дерева стоять голі. І дуже так скучно, пасмурно часто буває. Але взимку, діти, багато свят. Ану згадайте, яке вже свято до вас було, у нас було, і до вас приходили, хтось приходив і подарунки приносив. Вночі. Хто ж це був? Петрик, давай згадаємо. Дітки, подивіться, ось у мене на малюночку все показано. Це хто був? Так, це Святий Миколай. Молодці, поки дітки спали, а Святий Миколай у чобітки та в панчошки приносив що діткам? Солодощі. Молодці. А ще давайте зараз я вам розкажу ще про одне свято. Дітки, зараз я вам розповім про слідуюче свято Петрику та вам, щоб ви знали, що в кожній сім'ї є свої традиції. А що таке традиції, діти? Це те, що кожна, кожній сім'ї є свої свята, які святкуються з року в рік. Ось таким святом являється Різдво. А що таке Різдво? Це народження. Ось про таке народження такої людини, яка називається, її звали Ісус, цього хлопчика, я вам розповім сьогодні. Подивіться на мої малюночки. Я вам розкажу казочку, яка відповідає дійсності. Жили були жіночка Марія та чоловік Йосип. І ось ангелочки протрубили і сказали Марії, що в них народиться синочок. І цього синочка, щоб вони назвали ім'ям Ісус.
І ось коли вже було час народитися Ісусу, а в країні сповістили, що треба всіх малюків переписати, зробити перепис, та і дорослих теж. Йшли вони до міста, яке називалось, називався Назарет. Ось вони дійшли до Назарету, а відчула Марія, що дитинка народжується. Вони зайшли в печеру, а в печері стояли ясла. Ось такий ящичок, в якому вівці їли соломку. Марія поклала туди подушечку та пільоночки, і родився ось такий хлопчик. Назвали його Ісусом. Але, діти, в цей час на небі з'явилась дуже велика зірка, яка дуже яскраво світила, ніж інші зірки. І всі зрозуміли, що ця зірка сповіщає про те, що родилась ось така людина, яку називають Ісус. Коли зірка почала світити, то пастухи пішли далі по всім містам і селам і сповістились, що родилась незвичайна людина, це Ісус. І ось тепер ми з року в рік святкуємо це свято і називаємо його Різдвом. Дітки, коли наступає вечір і з'являється на небі яскрава зірка одна із них, то люди виходять, і малеча теж, виходять ось з такою зіркою, яка символізує те, що Ісус народився. Вони ходять від будинка до будинка, співають пісень, хвалять е, Ісуса, говорять, що Він народився, та е, бажають кож, в кожній хаті всім хазяйвам здоров'я та добробуту. Отже, дітки, подивіться, яка в мене зірочка така є. Вона є у нас для чого? Для того, щоб в дитячому садку всі були вистави на Різдво ось такою зіркою. А коли ходять з будинку в будинок, від одного хазяїна до другого хазяїна, то кажуть такі слова, славлять, кажуть: Ісус народився, а їм, їм відповідають: славімо Його. Це чому так говорять? Тому що славлять Різдво Ісуса Христа. До побачення, діти!